Звичайний робочий день. Люди поспішають на роботу. Чи знають краяни, що у центрі міста Чернівців знаходиться установа, де працюють фахівці, робота яких є справжнім викликом і водночас справжнім покликанням життя? Це люди, які віч-на-віч зустрічаються з вірусами, епідеміями, люди, які проводять масові лабораторні дослідження, роблять тести і не тільки. Люди, які щоденно працюють, аби передбачити загрози, захистити здоров'я і зберегти майбутнє. І це команда професіоналів Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
З метою запобігання інфекційним хворобам та забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення відділ здійснює епідеміологічний нагляд за інфекційними хворобами та проводить профілактичні та протиепідемічні заходи. Результати нашої роботи використовуються для вивчення, оцінки і прогнозу епідемічної ситуації, розроблення рекомендацій для прийняття своєчасних та ефективних рішень.
Епідеміологи ведуть державний облік та реєстрацію інфекційних хвороб, проводять епідеміологічні розслідування випадків інфекційних хвороб, епідемій та спалахів, а також заходи з профілактики та боротьби з особливо небезпечними хворобами, зокрема ВІЛ-інфекцією, холерою та сказом. Лікарі-епідеміологи та їх помічники беруть участь у заходах з локалізації та ліквідації осередків інфекційних хвороб. При виникненні надзвичайних ситуацій у сфері громадського здоров'я, при реєстрації спалахів та виникненні епідемій проводять протиепідемічні заходи та заходи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Відділ імунопрофілактики займається організацією програм імунізації за хворобами, яким можна запобігти вакцинацією, моніторингом реалізації програм імунізації. Також наш відділ бере участь у плануванні потреби та розподілі імунологічних препаратів, зберіганням, транспортуванням, з дотриманням холодового ланцюга до закладів охорони здоров'я області.
Розширити знання громадян про інфекційні та неінфекційні захворювання, а також показати необхідність їх профілактики, сприяти вихованню активної позиції щодо збереження здоров'я – одне з основних завдань Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Неінфекційні захворювання – це хворобливі стани, що не передаються від людини до людини, мають тривалий перебіг і повільно прогресуючий характер. Найбільш поширеними неінфекційними захворюваннями є серцево-судинні, рак, хронічні респіраторні захворювання та діабет.
Наш відділ займається профілактикою неінфекційних хвороб та державним обліком хвороб, пов'язаних з отруєнням дикорослими грибами, захворюванням на ботулізм, отруєнь, визваних хімічними речовинами, а також отруєнь, пов'язаних зі споживанням забрудненої питної води.
В умовах воєнного часу відділ моніторингу та реагування на небезпеки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб продовжує працювати 24/7. З метою всебічного і комплексного опрацювання питань, що належать до його компетенції, відділ проводить свою діяльність у співпраці з іншими структурними підрозділами центру, а також органами державної влади, органами місцевого самоврядування, іншими установами, підприємствами, організаціями Чернівецької області.
Основною функцією відділу є реагування в межах визначених повноважень на біологічні, хімічні, радіаційні загрози, на небезпеки в цілодобовому режимі функціонування. Відділ займається виявленням ризиків, які можуть становити небезпеку для населення, і, звичайно ж, вжиття заходів для мінімізації наслідків цих ризиків.
Надзвичайно важливо в умовах сьогодення, коли висока міграція населення, запобігти занесення і розповсюдження на території України інфекційних хвороб. Саме цим займається санітарно-карантинний відділ нашого центру. Дотримуючись усіх правил санітарної охорони території України, затверджених постановою Кабінету міністрів України.
А також за відділом закріплена робота гарячої телефонної лінії установи, яка в режимі 24/7 за будь-яких обставин, в будь-який час готова відреагувати на загрози у сфері громадського здоров'я.
Медична допомога має основне призначення – допомагати, а не навпаки. Працівники відділу антибіотикорезистентності та інфекційного контролю Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб дбають про зниження рівня інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги та антимікробної резистентності, а також покращення якості медичних послуг та безпеку пацієнтів.
Ми здійснюємо моніторинг дотримання вимог інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, а також моніторинг спостереження за антимікробними препаратами. З метою профілактики інфекцій інфекційного контролю є безпечна медична послуга.
Епідеміологічний нагляд – базова функція системи громадського здоров'я. Спеціалісти центру безперервно збирають дані про стан захворюваності населення інфекційними та неінфекційними хворобами, про фактори навколишнього середовища, які можуть негативно впливати на стан здоров'я людини, про обсяги вакцинації, а також про інші ризики, які є небезпечними для здоров'я.
Ці дані в подальшому аналізуються, інтерпретуються, поширюються серед органів влади, серед громад, серед установ і організацій, серед населення, серед закладів охорони здоров'я. Надаються рекомендації, яких заходів необхідно вжити для того, щоб запобігти хворобам чи локалізувати спалахи, які реєструються на території області.
Дуже важливою ланкою в системі охорони здоров'я, як показала пандемія COVID-19, є лабораторія молекулярно-генетичних досліджень та вірусології. На її початку працівники були під сильним фізичним та психологічним тиском через велику кількість проб на дослідження. Вистояли, вони були і залишаються справжніми героями.
Лабораторія генетично-молекулярних досліджень та вірусології – це сучасна лабораторія з новітньою технологією та новим обладнанням. Лабораторія проводить різні види досліджень, як бактеріального, паразитарного, так і вірусологічного походження. Основний напрямок – це є клінічні зразки, а також зразки з навколишнього середовища, також продуктів харчування методом ПЛР на вміст ГМО.
Отримання правильного результату мікробіологічного дослідження значною мірою залежить від того, наскільки правильно проведено забір матеріалу, зберігання та транспортування зразка. Тобто робота працівників лабораторії мікробіологічних досліджень відділу дослідження біологічних факторів є дуже ретельною. Проведення мікробіологічного моніторингу циркуляції збудників інфекційних хвороб серед населення та в об'єктах, де мешкала людина, а також дослідження для оцінки епідемічної ситуації, вивчення джерел і факторів виникнення інфекцій – все це і не тільки включає робота працівників лабораторії.
Лабораторія мікробіологічних досліджень відділу дослідження біологічних факторів проводить дослідження мікроорганізмів другої групи патогенності. Ці відносяться мікроорганізми, в основному відомі. Вони викликають сальмонельоз, дифтерію, ангіни, гострі кишкові захворювання. Дуже легко піддаються і коректуються лікуванням і профілактикою. Лабораторія забезпечена повністю витратними матеріалами. Апаратура в нас сучасна, задоволені роботою нашого апарату Біомік В3, який ми отримали нещодавно, і який дозволяє нам набагато швидше видавати результати аналізів, а також більш достовірні, більш ефективна робота проводиться. Звертайтеся, ми готові завжди вам допомогти, як на платній основі проводяться дослідження, так і на бюджетній основі.
У наш відділ входять 4 лабораторії. Лабораторія особливих небезпечних інфекцій, лабораторія серологічних досліджень, лабораторія мікробіологічних досліджень та лабораторія молекулярно-генетичних досліджень та вірусології. Всі лабораторії наші оснащені і укомплектовані досвідченими фахівцями.
Лабораторія особливо небезпечних інфекцій проводить виявлення та підтвердження збудників особливо небезпечних інфекцій як від людей, так і циркуляцію на території Чернівецької області.
Своєчасну лабораторну діагностику ми проводимо класичним бактеріологічним методом, а також серологічним, мікроскопічним та біологічним методами. Фахівці нашої лабораторії є висококваліфікованими, мають великий досвід роботи.
Ми знаємо, наскільки небезпечними є ВІЛ, вірусні гепатити та різні захворювання. Саме серологічний метод дослідження дає змогу виявити конкретне захворювання, його стадію і навіть як давно відбулося зараження.
Лабораторія акредитована на відповідність до вимог ДСТУ ISO 17025 2019 року. У нашій лабораторії проводяться паразитологічні дослідження біоматеріалу з навколишнього середовища, серологічні дослідження крові методом імуноферментного аналізу на паразитози та бореліоз і ентомологічні дослідження.
Сучасний рівень матеріально-технічної бази, справжні фахівці своєї справи, які працюють у лабораторіях центру, а також впроваджена система якості, дозволяють забезпечити високий рівень достовірності проведення бактеріологічних досліджень.
Основним завданням відділу дослідження біологічних факторів Є своєчасне виявлення збудників інфекційних захворювань як від людей, так і з навколишнього середовища для проведення своєчасного протиепідемічних, профілактичних, лікувальних та дезінфекційних заходів, які спрямовані на покращення здоров'я населення.
Наша діяльність заключається в першу чергу в проведенні досліджень випробування об'єктів довкілля в рамках програми моніторингу. А це саме дослідження водних об'єктів, ґрунтів, атмосферного повітря. Так само дослідження за показниками якості і безпечності харчових продуктів, продовольчої сировини, питної води, полімерних виробів та інших об'єктів, які внесені нас і задокументовані в нашу сферу акредитації за необхідними показниками.
Дослідження питної води, річкової води, громадських криниць, атмосферного повітря. Можемо проводити дослідження роботи бактерицидних лаб в лікувальних закладах, в закладах соціального захисту. Можемо проводити дослідження харчових продуктів, ну і багато інших досліджень.
Наш відділ контролює діяльність від лабораторії фізико-хімічних досліджень, в якій працює багато спеціалістів, які практично всі мають вищі категорії і працюють на сучасному обладнанні. Це обладнання дозволяє нам проводити самі останні види досліджень і виконують всі нормативи, які потрібні для того, щоб провести лабораторні дослідження на міжнародному рівні.
Організацією заходів щодо поширення знань про здоровий спосіб життя серед різних верств населення, інформуванням та санітарно-гігієнічним вихованням займається відділ промоції здорового способу життя.
Відділ промоції займається освітньою роботою серед населення з профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб, організовує та проводить санітарно-гігієнічні навчання з питань збереження здоров'я та здорового способу життя. Ми проводимо навчання з безперервного професійного розвитку працівників охорони здоров'я. Також наш відділ проводить та приймає участь у комунікаційних кампаніях з промоції здоров'я.
Працівники відділу здійснюють виїзди до внутрішньо переміщених осіб, працюють з соціальними службами, школами, університетами, інформують медичних працівників щодо питань збереження ментального здоров'я. У співпраці з лікувальними закладами відділ промоції організовує дні здоров'я. Наразі медичні послуги надали понад 4 тисячам людей. Успішний медіапроєкт «Запитай у лікаря», який створює відділ промоції, є контентом не тільки сторінок центру у соціальних мережах, але і транслюється на телеканалі «Чернівецький промінь».
Відділ комунікації та інформаційно-роз'яснювальної роботи забезпечує інформаційне наповнення офіційних сторінок центру, створює текстовий та візуальний контент-плани, розробляє електронні інформаційні матеріали для населення, реалізує медіапроєкти «Запитай лікаря» та «Територія здоров'я».
Нашим центром нещодавно започатковано два медіапроекти «Запитай у лікаря» та «Територія здоров'я». Ми хочемо, щоб про те, як зберегти здоров'я, знали якомога більше людей.
Окрім цього, забезпечує публічну діяльність центру. У своїй роботі відділ використовує SMM-стратегію для досягнення кращих результатів. Ефективну взаємодію всіх структурних підрозділів центру здійснює заступниця генеральної директорки з економічних питань. Наталя Альбертівна Костенюк здійснює контроль за виконанням положень колективного договору. Людина, яка добре знає законодавство України, усі нормативні матеріали, якими керується центр, та етику ділового спілкування.
Наша робота забезпечує стабільність нашої установи, займається організацією, аналізом та плануванням фінансово-господарської діяльності з метою підготовки пропозицій, направлених на поліпшення фінансово-господарської діяльності та покращення матеріально-технічної бази установи.
Проведення заходів з внутрішнього аудиту згідно з планом діяльності здійснює відділ організаційного забезпечення та діловодства, бере участь у впровадженні електронної системи епідеміологічного нагляду та забезпеченні технічної підтримки лабораторної інформаційної менеджмент-системи.
Мій відділ здійснює організаційні заходи, інформаційно-аналітичну діяльність та документальне забезпечення.
Конституція та закон гарантують, а ми реалізуємо ваше право на охорону здоров'я. Проконтролюємо, аби втілити.
Людина, яка приходить працювати в центр, оформляється на роботу у відділі кадрового забезпечення. Саме тут готують необхідні матеріали для кваліфікаційної комісії, проекти документів, що стосуються винагороди, заохочень, зберігаються трудові книжки, ведеться архів особових справ. Тут про кадри знають все.
Відділ кадрового забезпечення в своїй роботі керується законодавчими документами, нормативно-правовими актами та іншими актами, які використовуються в роботі. Відділ кадрового забезпечення оформлює трудові відносини, також підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації працівників, а також дарує маленьке щастя, відправляє співробітників у відпустки.
Фахівчиня Лариса Бартюк – це права рука генеральної директорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Василівни Гопко. Людина, яка допомагає у всіх справах – від тайм-менеджменту, планування ділових зустрічей, ведення листування, телефонних переговорів з партнерами до ведення важливої документації.
Наша гаряча телефонна лінія, телефон 55 16 17, надає актуальну інформацію щодо діяльності нашого центру. Центр контролю та профілактики хвороб слухаю вас.
А завтра буде новий день, новий робочий день і щоденна робота працівників Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб, яка є викликом і покликанням життя – передбачати загрози, захистити здоров'я і зберегти майбутнє.
Я пишаюсь бути частинкою колективу, частинкою команди, людей, професіоналів, які готові самовіддано працювати, якщо потрібно, 24/7, з якими реально приймати будь-які виклики і які готові працювати задля збереження життів і здоров'я людей.